Всім привіт! десяте жовтня, Естонія, Пярну. Теплиця. Показую вам сорт безнасінневий канадський Sovereign Galamba. Ось такий він, ягідки крупні, по п'ять грам. Отриманий в результаті схрещування такого популярного ізабельного сорту, як Golden Muscat і Himrod. Ось тут поряд можете бачити, це мускат ізюмський росте. І ягідки крупні, як для безнасінневого, клас безнасінності е, хороший, десь перший, другий. Е, шкірочка щільна, е, м'якоть так злегка е, якби ослизнена і має яблучний аромат. Мені подобається. Це перше плодоношення на щепі. Ось, зважу ягідку. Так. От така вага. Зараз розріжу. От, бачите, маленький. Тут взагалі малесенькі рудименти, тут трохи побільше. При їді вони не відчуваються. Ось тут поряд це я минулу ягодку розрізав. Тут це з Соверіджена і це з Юпітера рудименти.